Кожна жінка мріє бути здоровою, красивою, успішною і коханою. Як же досягнути всього цього, та ще й відразу? Здоров'я дане нам від природи. Щоб його зберегти, необхідно лише дотримуватися правильного способу харчування, режиму дня, режиму фізичних і розумових навантажень. Здорова людина – красива людина. Як же зберегти і примножити цю красу? Якщо ти красива в 20 років, значить, що ти отримала дар від природи. Якщо ти красива в 40 років, означає, що ти постійно працюєш над собою. Якщо ти красива в 55 років, означає, що ти постійно важко працюєш над собою. Зловживання алкоголем, нікотин, будь-які наркотики, переїдання, постійні негативні емоції та переживання, перевантаження психоемоційні на роботі згубно впливають на нашу красу та здоров'я. Але ж ми хочемо бути здоровими і красивими. Клініка народної та сімейної медицини сестер Похмурських. Ми допоможемо вам покращити здоров'я і примножити чарівність. Подарунковий сертифікат нашої клініки – це чудова нагода зробити свято своїм рідним та близьким.